Друзі, сьогодні подія визначна в Національному музеї літератури України, і я дуже рада бачити академіка, голову товариства «Україна. Світ» Миколу Григоровича Жулинського. Ми не можемо бути осторонь від такої події. Ваші враження про сьогоднішнє дійство?
А не чекав, що таке буде свято. Я, я не знаю, кому дякувати за, передусім за організацію цього свята, тому що вже сама ця, так писати, концертна програма, вона мене приємно надзвичайно вразила і захопила. І я думаю, що це було дуже гарно поєднати, так сказати, мистецтво вокальне, танець і, і в той же час і побачити ці народні убори, тобто ті ляльки народні, яка ця культура народного одягу, вона надзвичайно, ну, я не думав, я не знав, що в них така також є багатюща.
Так. Така багатюща, правда?
Я думав, що в Україні в нас це народна лялька, це така а, ну, традиційна, а, традиційне мистецтво народне, а тут, виявляється, в кримських татар така є. Це дуже приємно.
Виявляється, багато спільного є у кримських татар і в українців.
Тільки так.